Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко. Розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Обережно шахраї. Українців попереджають про нову хвилю шахрайства. Зловмисники придумали чергову схему з обіцянками виплат громадянам, яку намагаються зробити максимально подібною до програми «Зимова єПідтримка». Що відбувається? У мережі активно поширюють інформацію, що кожен громадянин може отримати тисячу гривень допомоги за програмою «Є тисяча» через сайт «Є підтримка». Цей сайт є підробним і мімікрує під державну програму «Зимова єпідтримка». При цьому викрадає персональні та фінансові дані користувачів. Оформлення сайту нагадує офіційне, але при порівнянні помітні суттєві відмінності. Наприклад, на шахрайському сайті обіцяють можливість зняти гроші на будь-що. Як ми знаємо, це не відповідає правилам використання справжньої зимової є-підтримки. А також підробні сайти рясніють логотипами міжнародних організацій, які насправді не причетні до державної програми. Як саме працює ця шахрайська схема, чому вона стала популярною зараз та які кроки може зробити кожен українець, аби не потрапити на гачок зловмисників? Про це та більше поговоримо з Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту VoxCheck. Отже, як влаштований черговий обман і як злодії намагаються втертися в довіру до людей, говорить Кирило Перевозчиков.
Схеми організовують під якісь великі події чи свята. Це було і перед Святим Миколаєм нещодавно, або перед Чорною п'ятницею, а зараз якраз під час запуску програми «Зимова підтримка» низка анонімних користувачів або сторінок, вони створюють оголошення, що, мовляв, є програма, яка за назвою та логотипом, оформленням дуже схожа на справжню. Там може бути як якісь виплати від держави, виплати від ООН або інших благодійних фондів чи державних органів. Потім користувачу пропонують перейти за посиланням і отримати якусь вигідну пропозицію, причому, на відміну від реальних програм, там божественні умови, тобто там взагалі не потрібні жодні документи, оформлення, і виплата одразу приходить за п'ять-десять хвилин після оформлення. Нічого майже користувачу не треба робити, йому обіцяють легкі гроші дуже швидко, без жодних перешкод. Якщо ви перейдете за посиланням, хоча ми, звісно, цього не радимо робити, далі відкривається якийсь сайт з випадковим в домені сайту випадковий набір літер, цифр, тобто він не схожий на жодний сайт державної або міжнародної організації, але його дизайн, оформлення, формулювання в тексті, вони дуже схожі на опис державних програм.
Тобто шахраї, вони мімікрують під реальні державні програми. Це робиться для довіри, бо Дія або інші державні сервіси – це впізнаваний бренд, який користується певною популярністю, тож вища доля ймовірності, що буде більше жертв шахраїв. Бо якщо ви назвете якусь невідому програму, невідому організацію, то набагато менше охоплення набере пост. Так само шахраї поступають і з іншими схемами, наприклад, з ООН дуже часто ця, це трапляється буквально напередодні Дня Святого Миколая. Публікували також відео і тексти про нібито нову програму ЮНІСЕФ, це дитячий фонд ООН, про те, що він роздає подарунки дітям напередодні свята. І там так само було: або перейдіть за посиланнями, отримайте подарунки, або підпишіться на якийсь невідомий анонімний канал, де дізнаєтесь підробиці. Тож, та, впізнавані бренди, організації – це дуже типова схема для шахраїв.
Шахрайські схеми часто мають спільні риси, за якими їх може розпізнати кожен з нас, навіть не експерт. Які це ознаки і які ознаки цієї конкретної схеми можуть насторожити українців, пояснює Кирило Перевозчиков.
Ваше, що ці схеми розміщуються на анонімних сторінках або анонімних акаунтах користувачів, які жодним чином не пов'язані з державною програмою. Тобто, очевидно, що держава буде рекламувати нові програми через якихось анонімних користувачів в Фейсбуці, в Телеграмі чи інших соцмережах. Тож анонімність – це вже перший такий собі червоний прапорець. Другий – те, що посилання на сайт про державну підтримку, він зовсім не схожий на домен справжній. Тобто, наприклад, якщо йдеться про Дію, там дія крапка гов крапка ю а. Там навпаки якийсь випадковий набір літер, що дуже типово для подібних сайтів, які намагаються використати ваші дані. Найголовніше, на що варто звернути увагу, це на умови нібито програми. Там взагалі такий наратив шахраїв, що для програми взагалі нічого не потрібно від користувача, тобто жодних документів, і навпаки вам дають все. Тобто вам дають не лише тисячу, а й можливості витрат її на будь-які товари та будь-які послуги. А як ми знаємо з опису справжньої програми «Зимова єПідтримка», там хоч і доволі широкий перелік, на що можна витратити тисячу, але він все ж обмежений. Там не можна витрачати на будь-які товари. Завжди в подібних програмах перелік на те, що можна витратити, він лімітований. Для шахраїв дуже типова історія, що вони не лише кажуть вам, що ви отримуєте зараз гроші за п'ять-десять хвилин, а й також вони наголошують завжди на терміновості певного кроку, тобто отримайте прямо сьогодні, бо буквально завтра ця програма зачиняється. Тож це такий собі ще один емоційний гачок, як вас можуть змушувати терміново переходити за невідомими посиланнями. Тобто так, там справді казали, що буквально залишився один день до завершення заявок. Насправді ця програма, вона діє до кінця лютого, до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року.
Шахрайські схеми, як не дивно, не завжди мають на меті заволодіти коштами людей. Вони переслідують і інші цілі, але від того не менш небезпечні. З якою метою поширюється цей обман і що кожен може зробити, аби уникнути подібних загроз, розповідає Кирило Перевозчиков.
В подібних випадках можуть переслідувати щонайменше дві цілі. Перша ціль в нашому випадку – це, звісно, красти персональні дані користувачів, якщо вони все ж таки перейдуть за посиланням та будуть вводити на якомусь невідомому сайті свої паролі, пін-коди, інші дані своїх рахунків. В кращому випадку їм пощастить і в браузері з'явиться попередження, що цей сайт викликає підозру і що не рекомендується на нього переходити. Друга історія, вона більш поширена, певно, в Телеграмі, це коли в низці анонімних каналів розміщують якісь шокуючі новини про шалені знижки, про шалені виплати і пропонують дізнатися підробиці в іншому каналі. Ви натискаєте на посилання і отримуєте лише пропозицію запрошення в інший анонімний канал, який так само постійно публікує неперевірену інформацію, різну маніпулятивну рекламу або інші замовні пости. Тож ось в другому випадку це просто накрутка переглядів, накрутка активностей на різних анонімних каналах, але без сценарію з викраденням даних. В будь-якому разі, що перша схема, що друга не є точно доброчесною, і явно в обох випадках не треба переходити за жодними невідомими посиланнями, бо в кращому випадку просто постраждає ваша медіаграмотність, тобто ви підпишетесь раптово на якийсь неякісний канал. В гіршому випадку можуть постраждати ваші персональні дані та ваші особисті кошти. Якщо в подібному пості згадують назву конкретної програми або назву конкретної акційної пропозиції, то завжди перевіряйте на офіційних сайтах, чи справді така пропозиція існує, в даному випадку на сайті зимової єПідтримки, чи справді ця програма діє, чи справді залишився лише один день до її кінця, чи справді умови, представлені в рекламному пості, відповідають дійсності. І, зрештою, також звертайте увагу, хто публікує ці дописи. Якщо це не державний сайт або сайт міжнародної організації, яка причетна до програми, а просто якийсь анонімний канал, то, скоріш за все, на вас хочуть заробити. Далі, якщо ви подивитесь на сайт, де нібито оформлюють виплати, також цей сайт, він буде виглядати максимально підозріло, як і в домені, де не буде жодних згадок якихось організацій, державних установ, а буде просто випадковий набір літер. Ну і зрештою, на самому сайті, якщо від вас вимагають невідомий ресурс ваші персональні дані, це такий собі останній доказ, що вас хочуть обманути, а не запропонувати вам легкі гроші. Ну і зрештою, треба пам'ятати, що взагалі в інтернеті, особливо від незнайомих користувачів, взагалі немає такого поняття, як легкі гроші, без жодних документів, без жодних умов. Треба ще звертати увагу на такі емоційні гачки, що від вас просять терміново прийти за посиланням буквально сьогодні, інакше завтра буде пізно, і отримати гроші буквально тут і зараз, без жодних умов, без жодних наслідків. Тож звертайте також на емоційне навантаження в пості. Якщо вас змушують прямо зараз вчинити певний крок, не подумавши, це теж ознака, що хочуть обманути.
Ми почули коментарі та поради головного редактора проєкту VoxCheck Кирила Перевозчикова, і щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.